Олександр Цимбалюк, місцевий рибалка, рушає човном вздовж русла Сейму біля Батурина. Показує, в якому стані річка після забруднення і масового мору риби, що відбулись наприкінці серпня та повторно наприкінці вересня.
Повністю знищили річку. Знищили рибу, знищили річку, знищили те, що біля річки жило. Ви ж бачите, людей нема нікого. Раніше тут завжди були люди.
Після останнього забруднення минув більш ніж місяць, проте місцеві досі уникають контактувати з річковою водою.
Моржі купались. Де ви бачите, моржа нема. А люди тут є такі, що купаються цілий рік. Надо, щоб об'явили всім, що річка вже чиста, що купатися можна. Заборона була, а дозволу ще не було.
Рибалок на Сеймі тепер не зустріти. Після загибелі риби ловити тут нічого, каже Олександр.
Наскільки риби поменшало в Сеймі?
А її нема в Сеймі. Ну, її нема зовсім. Її ніхто не бачив, ніхто не ловив. Я не бачив рибу взагалі. Сейм отравлений з самого початку, риба скочуватися на низ, на ями не буде. Може, весною, коли буде нерестовий період, риба, яка підніматиметься по течії, залишиться тут. Але до цього дожити треба.
Перше забруднення Сейму досягло меж Чернігівської області саме біля Батурина. двадцять шостого серпня вода почорніла, від неї йшов неприємний запах, річкою плила мертва риба. Повторне забруднення зафіксували двадцять другого вересня.
По суті, між першою і другою плямою, щоб сказати, що вона очистилась, то ні. Якийсь період трошки вода стала чистішать, але сейм не очистився, і пішла друга хвиля забруднення. Друге менше було. Воно днів п'ять, мабуть, його пронесло, і воно не таке сильне було. Ну, там уже не було що і травить, тому не так довго й смерділо.
Як повідомляло Міндовкілля, за результатами проб води у річці виявили, що забруднення органічного характеру. Воно потрапило до Сейму з цукрового заводу в селищі Тьоткіно Курської області Російської Федерації. На піщаному дні річки досі можна помітити чорний осад.
Це те, що осіло на дно із, з того, що пливло.
У листопаді вода в річці, каже Олександр Цимбалюк, знову стала такою ж прозорою, як і до забруднення.
Повітря біля річки Сейм тепер свіже. Більше нема того неприємного запаху, який був після забруднення в кінці серпня та в кінці вересня. Вода прозора, дно видно з мосту.
Тепер воду в Сеймі та Десні, куди він впадає, моніторять раз на тиждень, каже начальник Державної екологічної інспекції в області Сергій Жук.
Вже більше місяця майже жодних перевищень по жодному показнику не наблюдаємо.
Тобто кисень в нормі, ну, ті всі речовини, які були з підвищеним вмістом, зараз ми не наблюдаємо такого.
За словами Сергія Жука, рішення щодо заборони вилову риби, купання та використання води з Сейму не скасовували. Після масового мору риболовля марна і без заборони, каже рибалка Олександр. Місцеві тепер рибалять на озерах.
На Сейму я ще не бачив, щоб хтось ловив.
Коли риба в забрудненому Сеймі задихалась, місцеві жителі намагались її рятувати, переносили до інших водойм, згадує чоловік.
Да, рятували. І я небагато, жінка якраз теж випала так, що коров пасли. От. То знайшли, ну не було з собою нічого, ні відра, нічого. Та знайшли то п'ятилітрову баклажку, так ото мелке таке, що під берегом було, то таке соміків, там маленьких, там угрівці, чи як вони, в'юни там, таке то в озеро випускали.
Кілька днів тому, каже Олександр, вперше після забруднення помітив у Сеймі велику рибину.
Коров пасли з жінкою ось на днях. Так щось дебеле таке плюхнуло було. Ну і маленьку видно вже. Не везде, ну проскакує маленька вже. Вже риба появилась. Небагато, але є.
Вода прибуває і м, все добре. Весною, коли буде розлив, я думаю, все його знесе, всю, всю цю гадость. І річка відновиться, і буде чиста, і буде гарна, і знову будуть люди радіти.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.